Вітаю, вітаю вас, мої дорогенькі пані, паночки, паняночки. Знову з вами я, ваша Євгенічка. І зібрала я вас сьогодні перед екранами для того, щоб розповісти, що тут у мене взагалі коїться на спицях. Ну, як ви бачите, оцей мій новий процесик, светрик з жгутиками, мене захопив неймовірно. І доволі непогано просувається. Якщо попереднє відео було присвячено спинці, то цього разу мова піде про перед. Я там взагалі перед тим, як почати його в'язати, трошки вагалася, що мені робити. Бо мені треба було, щоб завширшки перед був трошки більший, аніж спинка. А для цього або треба було додати один рапорт, або два жгутики по боках. І отже, як ви бачите, я все ж таки вирішила додати два жгутики по боках. Це ще, мабуть, і для того, щоб не зламати ось цю симетрію. Ну, я маю на увазі центральний жгутик. Все ж таки, мені здалося, що краще, коли він один по центру, а не два. Тож, маємо те, що маємо зараз. А для того, щоб додати ось ці два жгутики по боках, я так все розрахувала, мені треба було набрати на спиці сто сорок чотири петельки, щоб все гарно вийшло. Ну, отже, взяла ж я спиці <laughs> два з половиною, два складення ниточку, додала ще шибрики і погнала свій ось цей фабричний набір. Майстер-клас є на каналі, тож не буду про нього е, в подробицях все розповідати зараз. сімдесят дві петлі я набрала на додаткову ниточку, вийшла потім на сто сорок чотири петельки і чотирнадцять рядів резинки відв'язала. А після цього я перейшла на спиці номер три і в одне складення ниточки погнала вже в'язати основний візеруночок, попередньо зробивши один рядочок установочний. Ну, щоб не зламалась моя оця резиночка гарнюсенька. І схрещення робила так, щоб знову ж таки резинка не зламалася, пров'язавши, ну, два рядочки буквально. Зробила схрещення. Нагадаю, що схрещення тут у шаховій послідовності йдуть у жгутиках, і е, е, один рапорт займає десять рядочків. Угору до пройм я пров'язала десять рапортів, як і по спинці. І скорочення на пройми я робила по візерунку, тож я не буду дослівно вам передавати, бо не запам'ятала, як я там робила ці збавлення. Але ж ритм був щось на кшталт шість, три, три, два, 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 один. Ну, ви зрозуміли.
Пров'язавши десь рапортів три від початку пройми, я стала ділити своє основне полотно на дві частини, щоб відв'язати вже горловиночку. Горловина в мене зайняла десь два рапорти угору, і скорочення там теж були такі чотири, три, три, два, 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 один. Здається, так. І один рапортик в мене залишився на скоси плечей. Скоси плечей я робила по шість петель, здається. Ну, в такому ритмі. Можливо, там наприкінці трошки більше в мене залишалося петелечок, аніж шість. Ну, це нормально. Знову ж таки, нагадую, що я зробила всі ці скорочення за візерунком, так, щоб воно виглядало більш-менш гармонійно. Тож, не дослівно вам передаю інформацію по петлях, а так, навскидочку, як то кажуть. Отже, таким чином, мій перед був завершений. Я вже його попрала, як ви бачите, висушила, петелечки розгладились, все виглядає добре. Однак ще не зовсім він підсів, як спинка. Спинка в мене довше лежала, сохла. Перед все ж таки тільки-тільки, щойно-щойно, буквально. Тож виглядає, що <laughs> перед трошки більший, аніж спинка в довжину, але це не так. Він ще підсяде, все буде гаразд. Отже, тепер переді мною постає така задачка, і теж маю дилему, теж вагаюся трохи, і не знаю, що мені вирішити. А дилема ця полягає ось в чому. Мені треба в'язати рукави. Я не знаю, як їх в'язати. Чи робити їх з додаванням петель, і тоді стає, ну, питання, як вписувати візерунок з оцима жгутиками в ці додавання. Це складна задачка, якщо чесно. І я не впевнена, що це буде виглядати гарно. Чи в'язати цей рукавчик абсолютно прямий? Я більш схиляюся до цієї версії. Так, мені здається, <laughs> просто зручніше в'язати. Отже, я хочу о, зупинитися поки що на цьому варіанті і відв'язати прямий рукавчик до пройми. А після пройми я ще хочу спробувати, це буде для мене виклик, такий челендж, експеримент, бо я до цього разу ще ніколи такого не робила, не в'язала. Хочу відв'язати пагон. Так. Бо мені пагон взагалі дуже личить.
І хотілося б спробувати щось новесеньке в своїй в'язальній практиці. Сподіваюсь, що все вийде гарно. Зв'яжу, змітаю, приміряю. Якщо не вийде, <laughs> вийде якась фігня. Ну що ж, ну, розпущу, зроблю звичайний втачний рукав. Не біда, <laughs> не проблема. А якщо все вийде, о, я буду дуже задоволена. І тоді зв'яжу другий рукавчик, і після цього вже вам продемонструю, що з цього вийшло, і розповім, як його в'язати. А далі в мене е, залишиться тільки горловинка. Я ще е, думаю, вагаюся, знову ж таки, чи робити її високою, бо хочу светриком все ж таки. Чи, е, можливо, вийде джемпер. Подивимось. <laughs> Буду тримати інтригу, як то кажуть. Час все продемонструє і розставить по своїх місцях. Ну, як я завжди люблю казати, творчий процес непередбачуваний. <laughs> Ніколи не знаю, що ж з того вийде. Задумка була одна, вийшло геть інше щось. М? Отже, подивимось, я сподіваюся, що в будь-якому випадку буде гарно. Якщо добре буде сидітиме на мені, на моїй фігурі, буду носити я. Якщо сяде на маму, подарую їй. Бо їй зараз більш потрібні теплі речі, аніж мені. В мене якось так гардеробчик наповнений, <laughs> є, що носити, коли прохолодно. А от у неї трошки такі теплі светерки позносилися, якщо можна так це назвати. І треба поповнити, поповнити гардеробчик новими речами. Отже, подивимось, як воно піде, що з цього буде, буду тримати вас у курсі. А поки що все. Цілую вас, обіймаю, мої дорогесенькі. Чао-чао, до нових зустрічей. Пока!